Усім привіт! Це знову Марк. Ви на Mark Coins Canal. Сьогодні я вам покажу коротенький лайфхак, як почистити мідяну монету. Ось моя мідна монета зі США, 2017 рік, Філадельфія. Бачите, вона така чорненька, зношена. Але сьогодні ми це виправимо. Для створення суміші, щоб почистити нашу мідну монету, треба оцет і сіль. Сіль ми засипаємо в оцет та не перемішуємо. Далі беремо нашу монету, беремо ложку, щоб почистити, і кладемо нашу монету на ложку і опускаємо в нашу суміш. Все, опускаємо. І ось наша монета чиститься. Так, все. Щось монета не хоче вилазити. Так. І от наша монета стала чистою. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Мені буде дуже приємно.